Віталію Миколайовичу, прикра поразка в першому матчі весняної частини сезону. Прокоментуйте загалом поєдинок.
Ну, поєдинок проходив, е, м- м- можна сказати, що в рівній боротьбі, да, але він не в рівній боротьбі. Звісно, що перевага була в Шахтаря, але ну, вони забили, ми не змогли зі- відіграти на нуль, так що якось воно отак от і закінчилось.
Важко дався нам поєдинок. Мало моментів у нас було, але, в принципі, витискали з наших можливостей те, що ми <laughs> могли. Тому зробили все можливе від себе. За самовіддачу, за бійцівські якості не соромно, а майстерність підтягнула.
Нашій команді вдалися два зовсім різних тайми. В першому таймі ми могли забивати, а от в другому, навпаки, ми більше оборонялися. І чим це можете пояснити?
Пояснити тим, що Шахтар є Шахтар, і ми зрозум... ми знали, проти кого ми грали, але щоб е, позитивно зіграти проти Шахтаря, проти таких команд, як Шахтар, треба гол забивати. В першу чергу треба забивати. Так що, ну, це ми не змогли зробити, ну, будемо працювати, щоб в слідуючих іграх у нас це виходило.
То важко сказати, гра так розвивалася, Шахтар тиснув, ми оборонялися. В першому таймі поки сили були, то й вибігали. І, ну, в першому таймі, в принципі, я собі так і малював гру. Мені сподобалася гра. В другому вони дотиснули нас. Так буває.
А от якщо говорити щодо пропущеного голу, в чому вбачаєте проблему або чия це була вина?
Та я, ми винних не шукаємо, ми е, подивимося, подивимося гру в спокійній атмосфері, зробимо аналіз і футболістам вкажемо на їхні помилки, от і все. А так ми ніколи винних не шукаємо.
За рахунок чого можна було додати в другому таймі, щоб грати в більш атакувальний футбол? Можливо, варто було провести заміни трохи раніше?
Можливо, можливо, так, да. Треба було заміни, можливо, раніше, але хлопці рухались, і правильно рухались і, м, можливо, і раніше, так. Да. Ну, що вже говорити.
Як можеш оцінити саме свою гру, свій дебют за лівий берег в чемпіонаті?
Ну, звичайно, було приємно дебютувати, але оцінювати якось інакше свою гру, ніж в цілому команда зіграла, не хотілося би. Програли, тому негативно оцінюю. Як виграємо, то тоді спитайте мене знову.
Шахтар сьогодні довів, що недарма він вважається фаворитом чемпіонату У П Л.
Напевно, що так. Вони гарно грали. В принципі, кожен виконував свою роль. Ми грали свою гру. Вона нам, в принципі, можна сказати, що й давалась. Чекали свого шансу, на жаль, не дочекались і пропустили прикрий гол.
Як можете оцінити дебют зимніх новачків в чемпіонаті Шастала, Різника?
Ну, Шастал, ну, добротно відіграв, він в напрузі тримав і, там, правого захисника Шахтаря, е, да, а Різник там вийшов на заміну, у нього там не було багато е, шансів. Нічого, що все попереду.
Е, Якщо говорити загалом, як команді е, дався е, перехід е, температурного режиму з сонячної Туреччини до морозного, морозу в Україні?
Та нормально, я очікував гіршого насправді, то сьогодні було більш-менш грати.
Наступний наш суперник, Одеський Чорноморець, дещо додала команда в період зимових зборів?
Так, виграли гру, на відміну від, від нас. Це вже в них буде плюсик до підготовки гри з нами. Тому треба готуватися, треба серйозно готуватися, бо це дуже важлива гра.